Гарного вам всім доброго, мирного, благословенного ранку. Я на своїй кухні в сьогоднішній день рада вітати вам, рада бажати вам благословенного дня. Нехай Господь благословить вас рясно, миром, спокоєм. І знаєте, як в слові написано, що нехай Божий мир, він наповне ваше серця. І щоб ваші помисли вашого серця, да, те, як ви мислите, вони були направлені Господом у ваше життя. Тому що Господь є важливим у нашому житті, Його настанови є важливими в нашому житті, і Його присутність є важливою в нашому житті. І от я в сьогоднішній день, знаєте, сьогоднішній день на кухні в себе вітаю вас отаким тортиком. Він називається «Пташине молоко». І це тортик, який я полюбляла з самого дитинства. І я його в перший раз в своєму житті я його зробила. Я печу різні торти, але пташине молоко я зробила сьогоднішній день, вчора, я вам скажу, <laughs> не в сьогоднішній день. Сьогоднішній день я вже тільки вас вітаю разом із ним. Якщо є бажання, ви можете заїхати до мене на чай, я завжди буду рада. Але я хочу сказати, що у моєму житті є присутній Господь, який, як написано у тридцять першій главі притчів, да, він говорить про жінку такі слова, що жінка задумає поле, і вона його має. Вона прикладає зусилля для того, щоб мати це поле. І я собі думаю, вау, я хочу цей, цей тортик, це моє поле. Але для того, щоб воно у мене було, мені потрібно прикласти зусилля для цього. Щоб воно було, щоб я могла насолоджуватись, моя сім'я могла насолоджуватись, мені потрібно зусилля. Знаєте, я слухала в Тіктоці, є сторінка одної дівчинки, вона мені якби по життю вже доводиться, якби, ну, ріст її як моєї доньки. Але вона, дівчинка така, дійсно, знаєте, цілеспрямована. І вона говорила про те, що два роки вона мала мрію в своєму серці. І ось вона дійшла до своєї мрії. Знаєте, Господь сильний у вашому житті здійснити ваші мрії вашого серця. Але я вам говорю, мрії, вони можуть залишитися мріями в нашому серці, якщо Господь не дасть нам сили, не дасть нам сили придбати цю мрію, мати цю мрію, от мати і вже нею просто насолоджуватися.
Тому що, дивіться, в Слові Божому написано, деколи, я вам скажу чесно, ми буваємо, ми мріємо про багато чого, ми хочемо багато чого, досягнути багато чого, але ми все десь відкладаємо там просто, деколи чесно, ми буваємо ліниві, просто ліниві. І це є, знаєте, також таким, як би сказати, бар'єром для того, щоб ми ну, мали ці поля, які Господь дійсно хоче, щоб ми мали. Тому що, ну, Бог добрий, і Він хоче, щоб ми жили гарне життя, гарне життя. І через те, дивіться, в Слові написано, що Він, Він, да, наскільки добрий, да, в нас зараз темно на кухні, немає світла, виключили світло, але Господь завжди є світло, бо це Господь працює в нас, викликаючи прагнення і бажання, викликаючи прагнення, бажання, вчинки в нас. Тобто, дивіться, Господь, якщо у вас є мрія, і ви десь відкладаєте її далеко, вам кажеться, що ви не можете її приобрести. Знаєте, оцей тортик, він, ну, як би сказати, з одної сторони і легко робиться, з іншої сторони і, ну, не так просто, тому що треба випекти бісквіт, вам, можливо, його там і не видно з-під низу, але він там є, он, він випечений бісквіт. Там потрібно дуже, як би сказати, багато прикласти різного роду праці для того, щоб він от такий вийшов, от, щоб оце все біле вийшло. Треба збивати окремо білки, треба заварювати сироп, потрібно мочити агар-агар. Там багато складових, потім його заливати, все, бісквіт охолоджувати, наверх ставити. На ніч воно в мене стояло, тому що я, скажу вам, я з вечора приобретала своє поле. І з самого вечора, коли всі спали, а я до одинадцяти годин вечора приобретала своє поле. Ну, бо я так захотіла. Я просто захотіла. Господь про, знаєте, зробив, ну, викликав це бажання з мого серця, тому що з самого дитинства я полюбляю ці торти. Вони в нас продавалися колись, магазин у нас такий в центрі міста був дуже великий. Він зараз і є, але називається він по-іншому. В дитинстві, коли я була школяркою, ми туди з дівчатами бігали, і я його обожнюю. І я його обожнюю. Але цілий вечір до пізньої ночі я, знаєте, приобретала своє поле. І я дякую Господу, що Він викликає бажання із середини нас, із середини нас. Він дає нам мудрості, дає нам сили, дає нам розуміння, як це зробити. І я дякую на сьогоднішній день, даже За цей інтернет, який є, якщо ти бажаєш, ти можеш прийти, просто зайти туди, там є різного, знаєте, роду можливість, дається вам. Можливість, це дійсно можливість. Ви нічого не придумуйте, ви нічого не видумуєте. Ви зайшли, подивилися те, що більше сподобалося вашому серцю, ви можете втілити, втілити. І слава Господу, знаєте, я його втілила. Я дякую Богу, що Він дає мені сили, дає мені розуміння приобретати ці поля. І хай Господь благословить вас. Робіть, якби, або давайте можливості Богу викликати ті бажання, які в вашому серці є. І не дивіться на те, що ви можете, не дивіться на свої можливості, не дивіться на те, що це так складно. Знаєте, коли Господь дасть і прийде на бажання вашого серця, Він дасть вам сили, дасть вам мудрості, вся складність піде, да, вам прийдеться попрацювати, щоб дійти до своєї цілі. Але я вам скажу, Господь сильний в нас. І Господь сильний за нас, тому що Бог любить нас. І я вам поклала цю таку маленьку-маленьку лохиночку, вона тут лежить. Оце ізюминка, це присутність Бога в нашому житті. Хай Господь благословить вас рясно, і нехай Він буде в вашому житті, нехай Він виконує бажання вашого серця і співпрацює разом із вами. Благословінь вам, миру, радості і добра.